Всім добрий ранок, 9 годин ранку зараз. Знімаємо відео уже. Дуже дякуємо вам за 1000 підписників. Уже зараз майже 1100. У нас тут Захаріння, у нас тут Стасіння, у нас там Смішаріння. Сьогодні у нас буде такий новий формат. Та смішарик, не напрягайся.
Ти шариш.
У нас тут буде знову ж таки рулетка, яка буде підбирати тип удару. У нас буде 5 раундів. Також у нас будуть запитання футбольні. Хто не забиває, той відповідає на якесь футбольне запитання. А хто забиває, той ні на що не відповідає. А якщо ти неправильно відповів на запитання, то ти відтискаєшся ну хоча б 15 разів. Я буду забивати все, тож я нічого не знаю. Хто перший рулетку крутить?
Відео знімайся.
Я! А, лонгшот з прокату, так це норм.
Прокату.
Все, понял, чудики?
Лонгшот з прокату. Валесь. Давай.
Да!
Пенальті.
Так не я б'ю.
Воно кабанчик, смішарик, мощний профік, легендарний дядька. Ого! Що це таке? Ти його чуть не задавив. Давай, Стасіньо, лупи пенальтіньо. Ой-ой-ой, ну а чого він по центру взагалі ударив? А чо ти ж на розминці по дев'ятку лупашив? Ти що? Про Шахтар. Коли було засновано ФК Шахтар? 25 травня 1936 року, а Б. 24 травня 1936 року і 2 червня 1936 року.
6 года, 24.
І це правильно. Це чисто наугад сказав чи знав?
Я помню, що якийсь 36 год, а именно число.
Да.
Пенальті! А.
Пенальті.
Що мені так не... Не, ну в принципі я забив.
І пенальтіньо мені. Ой. Пенальтіньо мені, короче, теж випадає.
Ну блін, там такий вратарь, що це вообще. Ну там, короче, ще рикошетів і все. Я буду орати.
Лонгшот.
Лонгшот.
Ой-ой-ой, ну тут по центру, тут по центру. Хотя я тоже пенальти ударив по центру, но я просто не люблю пенальти. Де зародився футбол? А. Бразилія, Б.
Я знаю.
Аргентина і В. Англія. Ні, Захар ж відповідає. А, Б, В.
Ну, Англія вроде.
І це правильно.
Дура за.
Не матюкай.
Лонгшот з прокату.
Вратарь на месте!
Ой-ой, ну там смішарик.
Який найнижчий воротар в історії футболу? Варіанти. А. Кампос, Б. Буфон, Г. Алісон.
Кампус.
Да.
Це капець, я б не вгадав. Та опять пенальті, ви серйозно?
Пенальті! Пенальті!
Давайте я удалим.
Та якого мені фіга це пенальті попадається? Я не люблю пенальті.
Понимаю. Ну так я сейвить.
Ну тут вже я впевнено пробив. Тоді я не впевнено пробив, тож я не люблю ці пенальті. Ну тут уже, походу, я всі 5 разів буду бити ці пенальті довбані, я не знаю. Пенальті — це найважче, що тільки може бути.
Так, я вас закладу.
Коротше, у Захара попався лонгшот, можливо, ми це не зняли випадково. Зараз він просто ударить на силу, я думаю, і заб'є. Ай! Увіляв м'яч, увіляв м'яч. Хто став першим чемпіоном України в 92-му році?
Динамо, 100%.
Зачекай. А. Динамо Київ, Б. Шахтар Донецьк і В. Сімферопольська Таврія.
Ну, Динамо на 100% Динамо.
Ні.
Кто?
Я тебе удивлю. Сімферопольська Таврія.
Я же говорю, что он должен был отжаться.
От. А я знав, що він не відповість, тому що він, по-любому, я знав, що він відповість Динамо. Нижче. 3, 4, 5,
Стоп!
15.
Да блин, я хотів йому помогти трошки.
Помогти сісти на нього.
Блін, я перекину м'яч цей.
Лонгшот з накату. Ого, ну тут під м'яч ударив.
В яких клубах АПЛ грав Сергій Ребров?
Хто?
<laughs> Хто? Ні, я знаю, хто це, ну.
Варіанти: А. Тоттенхем, Вестхем. Б. МЮ, Ньюкасл. В. Арсенал, Манчестер Сіті.
Я не знаю, чесно. Да.
Ви що, геній? Ви таке не знаєте?
Знаю.
Давай Б.
Б.
І це неправильно. Він грав в Тоттенхемі і Вестхемі.
Смішарик за компанію. 3, 4, 15. <laughs> Ну так нормально.
Ну, уже хоча б не пенальті.
О, лонгшот.
Можна таке не забити, не?
Ай-яй-яй, хорошо. Добре, що не пенальті.
О, що за си?
Там міг забити, ну там поперечина довбана.
Скільки разів Аргентина вигравала чемпіонат світу?
Я не знаю, чесно.
А. 3, Б. 1, Г. 5.
Три?
Да.
Угадав, да.
Ну я знаю, що вони небагато вигравали.
Я думаю,
Давай, давай, накидай. Відходь. А, подмишечка!
Ну куди в мене нога чуть не сломала.
Ну, він забиває чисто з подскоком.
мне приходится поддаваться, он мне за кадром плачет. Вот этот что не плачет?
Ура!
О, вихід є!
Це вже щось нове.
Нарешті. От, вихід сам на сам.
Страшно буду ловити м'яч.
Ну, Стасіння на дриблінгі мощний дядько. А, я так сказав, що він на дриблінгі, він не забив.
Я больше
А от тепер, в якому році зародилася Динамо Київ? А. 1897, Б.
Ой-ой-ой, чувствую, хтось бачив.
1927, В.
А, я помню.
1992.
Я помню.
1922.
22.
92-й, да?
Нет.
А, 1820.
92. 1827?
Нет, ты... <laughs> Короче, А.
А неправильно.
В.
1927.
Тогда я це знала, ти тюбик. 1927 Динамо зародилось. Геній.
Погнали отжиматься, брат.
Він тупо запутався.
Я сам.
Три.
15! Ай-яй-яй, мощний дядько.
26-16, 26-16 я є.
Ні, ну то що ви. Я ж не люблю пенальті. Вже три пенальті випали.
Пенов. І гол.
Да! Чого я так радуєшся?
Ну,
Зараз він ще й не заб'є. І ще Смішарик буде психологічно давити на нього, просто він не заб'є. О, психологічна гра. А, я казав, психологічна гра Смішарика. Ну як вам? Психологічна ваша гра мощна.
Хорошо.
В якому році був перший футбольний матч на території України? А. 1992, Б. 1927 і В. 1894.
та я не знаю даже.
Я знаю. Я тоже.
Ну-ка не кажіть.
Ладно, хай буде А, я не знаю.
В.
Неправильно! В!
В.
В! Всі знають.
Так реально, я не знав.
В.
1894.
Я не знав такого реально.
Помогай. Иди отжимайся.
Раз, два. О, тут уже впевнений. Три. 15. Хорош. А ні, лонгшот з льоту. Прикладись просто. Ай, штанга! Блін, він нормально ударив.
Він тренувався, він же тоді теж у нього була проба. У нього не було спроби.
Ти даєш йому шанс перебити, типу, то тренування було?
Да. Да.
О, ну давай. Ай, ще гірше вдарив.
Скільки разів Зінченко вигравав АПЛ з Манчестер Сіті? А 2, Б 4, Г 1.
О, ну.
2.
Ні.
Неправильно!
Чотири, я навіть знаю.
4! Це ще легко вообще, яке 2? Він же там довго був.
Why, nobody believes in you. You lost again, again, again. 15. Ай-яй-яй, мощний дядька. Хорош.
45.
Під мотивацію.
Я його просто зарядив мотивацію.
Під мотивацію. Ну я, походу, лонгшот. Є. Треба забити. Це було сочно, але не пощастило.
Яких два відомих футболісти народились в один день? А. Роналду Неймар, Б. Месі Роналду, В. Мюллер Кімі.
Це.
О, знаю, Роналду, Неймар.
Да.
Да.
Може до бургера? До бургера, до бургера, до бургера.
Походу, бургер може бути.
З льота.
Та є, ну трошки. Ви ж знаєте, що недавно у це гравці Миная побили москалів, ну оцих із Шиніка.
Ну да.
А от тепер тут питання. Якого числа 23-го року гравці Миная побили команду москалів?
Давай.
А. 14 лютого, Б. 15 лютого і В. 16 лютого.
А.
І це правильно, ну
Він сказав просто А, я решила.
тут гріх на таке не відповісти.
Мені.
Бургер!
Все, віддай мені Макдональдс купи бургер.
Бургер, все.
А, ну це хорошо. В якому році київське «Динамо» стало чемпіоном Європи?
Ого.
А. 1957, Б. 1875 і В. 1975.
1957.
Нема такого.
А ще це
А стой. А, є тисяча. Це неправильно. Тисяча, ти трошки помилився, 1975. Ну зато прогрес, який буде в тебе спортивний, мощний, легендарний. Давай. Ай-яй-яй, хорош. І п'ятнашка давай. Ай-яй-яй, мощний дядька, хорош. І що це буде? Сподіваюсь, що це не буде якийсь пенальті довбане. Ой, походу пенальті. Та ну капець, ну якого фіга воно мені.
Пенальті!
Ай, стой, я, да. О, прошив.
Ні, даже питання не пройшло.
Все, Захар випадає пенальті теж. А, ну Смішарик просто психолог, ну я не знаю, він просто психолог.
Це просто мозг желе... В тебе просто тут фольга. И из-за этого я не могу его прочитать, потому что у него там фольга. Я не знаю.
Коли була створена Федерація футболу України?
За що?
А. 1999, Б. 1991, В. 2009.
1991.
І це правильно, варіант Б.
Я нога тут.
Ай-яй-яй.
Жизнь.
Ну тут ти вже звик, мені здається, його бить. Ай, ну Стас, ну подстройся ж ти. Тут не знаю, може для тебе буде тут легко. У якому році Шахтар виграв Лігу Європи? А. 2010, Б. 2020, В. 2015 і Г. 2009.
Які тоді?
Не можна допомогу партнерів.
Ти ж ні, не скажу.
Не можна.
Я не скажу, це ж челендж.
Ну, типа тут точно не 20 і не 15.
Короче, я А, тоді дев'ятий.
Правильно, Г.
Подсказка, ёпта налево.
Ні. Ну це очевидно, що не точно не 20 і не 15. Сподіваюсь, що це не буде якесь довбане пенальті, йошкін ти дрищ. Ні, ну ви серйозно? Ну блін! Знову пенальті! Йошкін ти дрищ!
Ну, уверена, дев'ятий.
Ну типа я в чому прикол? Просто у Захара вже запитання закінчилися, по-любому треба було забивати. Сподіваюся, вам сподобався такий формат. В наступний раз, я думаю, пенальті ми видалим звідси. Всім удачі! Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментар, зачекайте. З вами був Захарчук, з вами був Стасіньо, з вами був Смішарик.
Да!